І знову про виноград. Пам'ятаєте, який він був, коли я його тільки-тільки починала підв'язувати? От, і нарешті все ж таки потрошку, потрошку він забуяв, незважаючи на перенесені весняні морози. Навіть на деяких кущах вже зав'язалися майбутні кетяги чи, чи грона, неправильно кажу, кетяги — це калина. Грона такі от, одне, два, три, і тут внизу отакі от е, майбутніх ягід. Е, молюся, щоб все ж таки доспіли. Е, хочеться е, скуштувати. Це дуже смачний виноград, він такий темно-синій, дуже запашний. В назви, ясна річ, не знаю, садив чоловік. От. І буквально ось на днях я його попасинкувала, подивіться. Отак от, залишивши один листочок, уже він пасинкований. Для того, щоб, казав один виноградар, що для того, щоб був урожай, треба, щоб між лозами, якщо кинути, пролітала шапка. <laughs> Ну, не знаю, в мене пролетить, не пролетить, але в усякому разі він доглянутий. І доглянутий за допомогою ось цього інструмента. Дуже класна штука, цей пістолет. Я ось покажу, воно вже підв'язане, але все одно покажу, як це воно діє. Отак от. І чудово. І лоза себе прекрасно почуває на такому повітряному просторі.